Паш, розкажи про білу стрічку.
Друзі, що вам розказати про білу стрічку? Це найкраща крапельна стрічка, яка є в Україні. Вона захищає від будь-яких пошкоджень значно краще, ніж звичайна чорна стрічка. Вона є у нас в наявності по суперціні з безкоштовною доставкою. У неї дуже багато переваг, вона є ребриста, у неї двослойна технологія, вона потовщена. Це тільки початок від того, що вона має. Друзі, там дуже-дуже багато переваг. Зараз я відрізаю шматочок і покажу вам просто, що вона має товщину вісьмерочку, а я вам більше скажу, вона має товщину більше, ніж вісьмерочка. Як ви знаєте, вісьмерка це є... <clears throat> Вісьмерка це 0,20, 0,2 мм. Так, рівняємо. Дивіться. 8 міл крок 20 має товщину 0,23 мм. Тобто можна спокійно казати, що вона дев'ятка. Спокійно. Друзі, ми завозимо тільки якісні продукти.
Ну, ти поясни, як це працює. Чи вона дев'ятка, чи що? За що чого там більше?
Ну, дивіться, за що чого це відбувається? Взагалі, коли ми робимо замовлення, вона в будь-якому випадку йде як восьмерка. Просто в одному місці вона може бути потовщена, в іншому місці потоншена. Це є нормальна практика, в будь-якій капельній ленті є різні показники. Тобто це норма, що вона може бути різного діаметру. Ну і плюс, завдяки тому, що тут є такі ребра, от, до речі, тут дуже класно, коли вона розвернута, видно ці ребра жорсткості, які захищають її від пошкоджень. Завдяки цим ребрам вона ще трошки тоньше, якщо на них припадати, ну, якщо на них міряти. Тому так, вона має 8 міл крок 20, але коли міряєш, то завжди у нас попадає 0,9 міл, 10 міл і так далі.